Донька загиблого снайпера з Буковини Дмитра Ковереги Катерина вступила до Чернівецького військово-спортивного ліцею. Дівчина каже, їй з дитинства подобалась військова тематика. Вона обговорювала свої плани з батьком.
Це була моя мрія з дитинства, і тому мені якось так хотілося. І ми це з батьком говорили, він був дуже радий. Я хочу стати прикордонницею і хочу нести службу в Державній прикордонній службі. Ми з ним ходили в тір, він мене вчив стріляти. Ще ми багато говорили про це. І коли почалась війна, він мене почав казати, що тобі то не потрібно, бо я знаю, як там важко. Але я його переговорила, і він сказав: добре, не слухай мене, не слухай маму, якщо ти цього дуже сильно хочеш, то ти йди до своєї мрії.
Нагадаємо, Дмитро Коверега пішов служити у перші дні повномасштабного вторгнення та пройшов бої у Сєвєродонецьку, Лисичанську, Пісках та у Бахмутському районі. Він загинув у боях на Харківщині у березні цього року. У липні петиція про посмертне присвоєння звання Героя України Коверезі набрала двадцять п'ять тисяч підписів. Її має розглянути президент України.